Перший процесор, який у нас на огляді, має частоту триста мегагерц і був випущений в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. Другий процесор, який є у нас на огляді, це вже Celeron, але п'ятисотий. В нього п'ятсот мегагерц, випущений він у двохтисячних роках. Е, Плата ця вставлялася в материнку як оперативна пам'ять. Зараз я постараюсь вам його показати. Ось так, сокет триста сімдесят. Третій красавчик на нашому чудовому огляді від фірми VIA. Він має аж вісімсот мегагерц, випущений у дві тисячі першому році. Написано на ньому Heatsink Fan Required, що означає, що він вже без кулера з процесором працювати не може. Він повністю керамічний, ножки позолочені, написана інформація на ньому. І це, до речі, теж позолота. І останній на сьогодні наш процесор A M D Duron. Е, Частота сімсот п'ятдесят мегагерц, також кераміка. Випущений він у дев'яносто дев'ятому році. Ось такий чудовий <gasps> термопаста. Він працювати не буде.